Привіт! Це Артур Пройдаков. А ми продовжуємо. Раніше ми з'ясували, що маленький словниковий запас – то не проблема. Існує багато варіантів, як можна поповнити свій жорсткий диск новими українськими словами. Достатньо лише оточити себе якісним українськомовним контентом, фіксувати цікаві вислови, практикуватися, і ви почуватиметеся в мові як риба у воді. Та не все так просто, скажете ви. У декого перші спроби заговорити українською перетворюються на суцільний монолог Вєрки Сердючки.
Так, что такое? Кому не спится в ночь глухую?
Або навіть найсерйозніші виступи на бізнес-форумах можуть стати чудовим варіантом для нових гітів «Курган та агрегат».
Ну, во-первых, тебе не должно це волнувати, а во-вторых, на ось це. І що то вообще не ловиться.
І хто в цьому винен?
В усьому винні бобри.
Звісно, це всеохопний суржик, який, на думку багатьох українців, панує ледь не в усіх сферах життя. В уяві громадян суржик можна порівняти хіба що із силою Волдеморта та його прибічників. Тож виникає епічне протистояння між суржикомовними та захисниками чистої літературної мови. Проте насправді все не так трагічно. Узагалі, поняття суржику початково не про мову. Суржиком називали суміш різних зерен із житом, тобто таку собі мішанину. Це значення перейшло й у мовознавство. Тут суржик – це про штучне злиття елементів двох або більше мов без дотримання усіх норм грамотності. Найчастіше ми говоримо про мішанину російської та української. Однак суржик – це не суто наш винахід. У Штатах, наприклад, мішанину з англійської та іспанської, якою говорять переселенці з Латинської Америки, називають Spanglish, тобто Spanish плюс English. Або ж зараз навкруги можна чути поєднання української та англійської. Слова факапити, скринити, логінитися – це суржикізми. Адже до запозиченої шляхом калькування з англійської лексеми додають суфікси і закінчення, властиві граматиці української мови.
За кермом водійка Поет, політик, трушний.
Чому виникає суржик? Насправді відповіді слід шукати в підручнику з історії та соціології. У радянські часи влада свідомо звеличувала роль російської мови. Багато українців були вимушені перейти з рідної української саме на російську. Через це часто виникала плутанина. Деякі фрази російської вимовляли зі збереженням української вимови і навпаки. Саме цим завдячуємо появі висловів «приймати участь», «на протязі дня», «вторий урок», «сама красива дівочка», «дорога мебель». А ще суржик асоціювався з чимось другосортним та насамперед смішним.
Ти представляєш, як ми з тобою на сторіччя радянської держави вийдемо на сцену і скажемо людям так. Чого ти гмикаєш? Чого ти гмикаєш?
Сьогодні адептів суржику стає все менше. Існує чіткий тренд на поширення чистої української мови. Проте суржик досі панує в різних регіонах України та лишається в наших сердечках від пісень Скрябіна.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить, все нормально, ти живий і здоровий.
І варто сприймати суржик не вороже, а навпаки позитивно. Якщо ви переходите на українську, то суржик може стати певним проміжним етапом. Тому навряд чи слід боятися суржику. Це той спосіб, як вас зрозуміють усюди. І у сільській місцевості, і у великих містах. Краще невпевнений суржик, аніж упевнена російська. А щоб переконатися в крутості суржику, ми з командою EdEra радимо подивитися серіал «Спіймати Кайдаша», актуальну версію класики від Івана Нечуя-Левицького. Звісно, якщо ви його не бачили. А якщо вже бачили, ще раз передивіться.
Здала останній екзамен та й приїхала.
О, поздравляю тебе.
Спасибо.
Тут останешся чи як?
Та ні. З батьками оце побуду до кінця літа. Поможу з грядками цими. Таке. Та й поїду на Богослав назад. Вроді беруть там на одну фірму бухгалтером.
Авторам серіалу частина глядачів критично закидали, що герої говорять не чистою мовою, а суржиком. Як таке взагалі може бути, га? Проте сценаристи наголошували, що саме так можна зберегти трушність, показуючи реалії життя українського села. Тому суржик – це про відвертість і чесність. Тому героям серіалу віриш і співчуваєш. Живе мовлення завжди є актуальним. Тому
Суржик – це акт зґвалтування російської мови. Так що не стісняйтеся, балакайте, як умієте.
Ми вже згадували про різні регіони України. Чи траплялися з вами ситуації, коли ви опиняєтесь в іншому куточку держави і з подивом дізнаєтеся, що вішачок на Слобожанщині називають тремпелем, рідного дядька на Прикарпатті називають вуйком, на обід на Поділлі варять не картоплю, а бараболю чи бульбу, а на Наддніпрянщині саджають не кукурудзу, а пшінку. Певен, ви зрозуміли, що йдеться про діалектизми – слова, які вживають у межах конкретної території. До речі, якщо ви з центру чи сходу України поїдете в подорож до Львова на велосипеді, а повернетеся вже на ровері, не дивуйтеся. Саме так називають цей транспортний засіб на заході України. І в цьому є безмежний кайф, погодьтеся. Можна взагалі влаштовувати змагання між регіонами, де які діалектизми панують і які є найвишуканішими. Ось ще декілька варіантів, наприклад, із полтавського говору.
А то ляпнете щось таке мужицьке при кавалері. І дивіться, щоб ваша тітка Хавка не притютюрилась.
А це цитата з фільму «Мартин Боруля» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Панич послали за горілкою, достали сала, курей і прийнялися трощить та пить. А далі, спасибі їм, і мене почастували. А чарка така, що й собака не перескочить. Я довго не хотів випить повної.
Тут одразу і говірка, і чарка така, що й собака не перескочить у значенні велика. Це унікальність нашої мови, яку, звісно, не варто втрачати. Мандрівка в Карпати чи на Приазов'я, на Поділля чи Полісся тепер набуває нових переваг. Тож наступного разу про подорож звітуємо не лише фотками краєвидів в Інстаграмі, а й переліком колоритних словечок, які там побутують. Діалектизми, суржик – усе це частина живого, справжнього мовлення. Лякатися їх та соромитися неконструктивно. Діалектизми, як туристичні магніти, здатні притягувати мандрівників. А суржик лишається самобутнім та яскравим перехідним етапом на шляху до якісної української мови.
Мене в тобі все устроює, особливо липень, особливо липень.
Тому зберігаємо нотатки, фіксуємо цікаві слова та фрази і крокуємо далі до пізнання нашої мови. До зустрічі!